Хто ви, які ви, які вміння та таланти ви маєте, та що ви самі про себе думаєте? Із талантів у вас чудова емпатія. Ви просто відчуваєте людей. Ви розумієте їх не те, що з півслова, з півпогляду. Ви внутрішньо відчуваєте, що там з людиною, як там з людиною, чи потребує допомоги, чи не потребує, чи правду каже, чи брешить. Вам навіть, можливо, говорити не треба з людиною, ви просто побачили і вже зрозуміли, хто це, що це, чим він дихає. Але чомусь ви не вірите у власні здібності. Ви переконані, що ви нічого такого особливого не вмієте, що нічого особливого не можете, що ви не такий вже й майстер, не такий вже й спеціаліст, не такий вже й емпат, що ви просто звичайна людина без якихось особливих дарів. І, можливо, саме цим ви блокуєте можливість якихось досягнень. А можливо, і не блокуєте, а ви просто не помічаєте свої досягнення. Ви щось робите, ви чогось досягаєте, але ви самі себе знецінюєте, бо ви не вірите, що ви майстер, що ви спеціаліст, що ви можете, що ви здатні чогось досягти, хоч в духовному плані, хоч в матеріальному плані. А ще з якоїсь причини ви не дозволяєте собі відпочивати. У вас немов є таке чи переконання, чи впевненість, хоча це одне й те саме, що потрібно працювати, що відпочивати не на часі, що треба зробити оте, потім оте, потім оте, потім п'яте, десяте, 35-те, а відпочивати не маєте права. Чому ви так вирішили, чому так сталося? Невідомо, ви просто самі себе переконали, що відпочинок не на часі, відпочинок не для вас. А хочеться вам нарешті досягти якоїсь стабільності. Стабільності в своєму житті, стабільності фінансової, щоб не переживати за ту копійку, щоб не гнатись за тією копійкою, щоб, можливо, не впахуватись до упаду заради тієї копійки, щоб ви точно були впевнені, що ви завтра прокинетесь і у вас є на хліб, у вас є щось для своєї родини, для вас, у вас є на випадок якихось непередбачуваних витрат. Ваша душа прагне комфорту, прагне стабільності, прагне впевненості в завтрашньому і в післязавтрашньому дні також. Впевненості для себе, впевненості для своєї родини, впевненості, якщо у вас є дітки, то для своїх діток, а можливо і для онуків, вірніше, а якщо у вас і онуки є, то і для онуків, звичайно ж, також.